Дівчата, всім привіт! Для вас сьогодні підготувала неймовірний показ по харківським прикрасам. Цікаві дуже будуть комплекти з натуральними вставочками, і зі штучними, і також без каміння кілька комплектів. Все дуже оригінальне, більш таке масивне, габаритне, але є і більш спокійні моделі. Я думаю, кожен собі щось знайде. Дівчат, починаючи від сьогодні, майже кожного дня будуть виходити відео, оскільки дуже багато цікавинок приходить перед святами. Тому обов'язково підписуйтесь, стежте за оновленнями. І також нагадаю ще раз про телеграм-канал і вайбер-спільноту, куди я виставляю залишки прикрас, що залишаються після виходу відео. Обов'язково підписуйтесь, всі посилання на телеграм-канал, на вайбер-групу, на інстаграми, всі є в описі під відео, також контакт для зв'язку в першому закріпленому коментарі. Почну, дівчата, я з ось такої класики. Комплект не новий, але я його обожнюю. І дівчата також. Ну, я його називаю коротко троянди. Можливо, це щось інакше малось на увазі, але мені це троянди. Тут у нас є в наявності каблучка в 19 розмірі, сережки ось такі, підвісочка. І, дівчата, є ще одна варіація сережок, ось такі підвісні з колечками, ну дуже красиві. Навіть думаю, що собі такі замовлю, якщо ви заберете. І ще є браслет, зараз показую. Ось так виглядає браслет, там класне регулювання, підійде як до цих сережок, так і до тих других. І взагалі можна брати щось одне-два або весь комплект, це вже на ваш розсуд. Дівчата, окремо роздивимося, ціна також буде на все окремо зазначена, інші розміри каблучок можна замовити. Повторюсь, 19 розмір наявності, 7,5 грам, оксидоване срібло, 2,5 см в діаметрі. Таке класне, дівчата, поєднання. Троянда – це, здавалося б, щось таке ніжне, але за рахунок ось цього фактурного срібла і оксидування виглядає досить так ефектно. Вартість каблучки 1035 гривень, 25 доларів. Ось ця модель сережок, на мій погляд, вона більш повсякденна. Вага 11,60, застібка. Довжина сережки 4,5 см, розмір квіточок такий самий, як в каблучці, 2,5. І вартість таких сережок 1370 гривень, 33 долари. Підвісочка 4,92, вушко. Довжина 3,5 см, вартість 665 гривень, 16 доларів. Можна сюди жгутик додати. І ця пара, дівчата, мене просто вразила. 19,47 вага, англійська застібка. Діаметр цих колечок 3,5 см, діаметр верхніх трояндочок приблизно 1,5. Класні, дуже раджу. По вартості вони 2070 гривень, 50 доларів. Так, і браслетик одразу на руці подивимось. Довжина регулюється 19-21 см, вага 21,17. Застібка тут карабін. Між трояндочками тут є кубічний цирконій.
За габаритами все те саме, центральна частинка 2,5 см. Вартість браслету 3025 гривень 73 долари. Тепер, дівчата, дуже оригінальний комплект є в наявності у 18 розмірі з білим цирконієм. Він мені, знаєте, що нагадує? Ось цю тему з всевидячим оком. Взагалі багато подібних прикрас є в різних виробників, але саме така варіація з великою кількістю камінчиків, ну, більш ніде не бачила. Яскрава така видна моделька, 18 розмір в наявності, інші можна замовити. Можна придбати окремо, все можна в комплекті. Давайте роздивимось. Вага каблучки 8,45, 2,5 на 2,8 см габаритний розмір і вартість 995 гривень 24 долари. І сережки. Дівчата, вага 20,45, не дрібненькі, але досить повітряно виглядають за рахунок ось цих підвісочок. На англійській застібці, на тоненьку середню мочку підійдуть, зверніть увагу. Довжина 7 см виходить. Вартість 2860 гривень 69 доларів. І підвісочка вага 10,5 грам, вушко. Довжина також 7 см і вартість 1370 гривень 33 долари. Так, тепер, дівчата, комплект з дуже красивим камінчиком з амазонітовим кварцем. А повторюсь, це саме тонований кварц, не амазоніт. Раніше я показувала такі сережки з підвіскою, але вони були такого більш класичного амазонітового кольору блакитного, а тут такий класичний бірюзовий гарний дуже колір. Кожного разу партії камінчиків різні, тому завжди раджу брати комплектами. 19 розмір комплекту в наявності. В житті, мені здається, камінчики трошки темніші, дуже такий благородний, дорогий колір. Дивіться, що в нас тут сережки 19,5 грам, вони на петлях, ця модель гарно сідає. Вага каблучки 11,40, ось така шинка. Дуже гарно. Камінчики тут 2 на 2,5 см, довжина сережок 5 см. Кажу вам по вартості каблучка і сережки, але можна також розбити. Разом це буде 3730 гривень 90 доларів. Та підвіска 23,60 за вагою. Сюди б гарно білий жгут шкіряний, але, на жаль, закінчилась біла шкіра у виробника. Можуть бути лише чорні, там такі темно-сіро-коричневі, ну, навіть не знаю, краще, напевне, чорний взяти або каучуковий взагалі. Довжина 6 см, камінчик 3 на 4. І вартість 1990 гривень 48 доларів.
Тепер, дівчата, покажу вам комплект, а точніше навіть два, які між собою можна комбінувати, поєднувати. По-перше, ось така варіація з штучним кахалонгом, 19 розмір в наявності, ось такі сережки. Сюди ось такий є браслет. Тут поєднується також кахалонг і темний цирконій. Я не можу навіть розгледіти, чи він чисто чорний, чи якісь є коричневі відливи. Ну, мабуть, більше до чорного. Так, це комплектик number one. І ще є каблучка ось така в розмірі також 19, і до неї є такі самі сережки. Все це діло можна комбінувати, поєднувати. Зараз окремо розповім. Так, вага таких сережок 15,89, застібка. Розмір камінчиків 1,5 на 3 см. Вага каблучки 8,89. Так стримано, лаконічно, білі камінчики дуже цікаво виглядають. Довжина сережки 5 см. По вартості каблучка 1200 гривень 29 доларів, сережки 1990 гривень 48 доларів. Так, і цей комплектик ближче, дивіться, сережки тут за вагою 18,29, застібка. Ну, нічого не можу сказати, дуже ефектно. Каблучка 11,70. Помітила, що в цьому відео всі каблучки у нас в 19 розмірі майже, майже всі. Але, повторюсь, будь-який можна замовити. Довжина таких сережок 6 см, каблучка 2,5 на 4,3. Вартість каблучка 1945 гривень 47 доларів, сережки 3025 гривень 73 долари. Ну і ось цей розкішний браслетик. Роздивимось. Вага 60-75 грам. Клас. Довжина 19,5-21,5 см регулюється. Застібка карабін. Тут чергуються, бачите, камінці. В меншому розмірі, дівчата, я думаю, його не зможуть зробити, оскільки тут дуже великі ланочки, і тоді буде, ну, на дуже малу руку. В більшу сторону, думаю, що так. Так розкішно на руці виглядає, дивіться. Виходить 4,3 см ширина по ось цій прямокутній частинці. Браслетик такий не дуже бюджетний, але ви самі розумієте, вага, кількість різних вставочок. Зараз штучні вставочки, вони, дівчата, не думайте, що дешеві або нічого не коштують. Вони досить дорогі і надають ціну виробу, тому не дивуйтесь. А вартість браслету 7370 гривень, 178 доларів. А далі ось такий є симпатичний комплектик з моховим агатом, 19 також розмір каблучки. Дуже я його люблю, він такий середнього розміру, не дуже важкий. Вага сережок 17 грам, застібка, занижений штифт.
Камінці – це завжди окрема історія, просто моховий агат – це нереальна краса. І хочу вкотре вам нагадати, що моховий агат – це такий камінчик, в якого така цікава структура, бачите, може бути подекуди недошліфована якась діляночка, і це є нормально, бо його неможливо вишліфувати в яєчко. Така в нього внутрішня структура. Хоча тут, в принципі, все майже ідеально. Довжина сережки 5,8 см, камінці 1,5 на 2,8. Вартість комплекту 3230 гривень, 78 доларів. Так, тепер, дівчата, ось така ще краса, комплектик з моховим агатом, таким світленьким. Вага сережок 8,35 і підвіска 4,44. В підвісочці більший камінець. Сережки на англійській застібці. Класний, на кожен день супер. Довжина сережки 6,5 см, камінці 1 см, і в підвісочки камінець 1,5 см, а довжина 7 у підвіски. І чудова вартість за комплект 2650 гривень, 64 долари. І ще, дівчата, маю ось таку розпаровочку, каблучка з цирконієм форми диску кулі, як ми його називаємо, точніше огранювання. 19 розмір в наявності, 5,59 вага. Взагалі комплектик існує, хто бажає, можна замовити, але, скоріш за все, що замовлення будуть вже після Нового року. Десь 9 мм камінець і вартість 955 гривень, 23 долари. Дуже гарний колір. І, дівчата, на кінець вам залишила новинку розкішну. Не хотіла, щоб ви на початку втратили дар мовлення. Ажурний комплект, він такий досить габаритний, навіть не знаю, чи зможу показати. 19 розмір каблучки в наявності, сережки на петлях. Дивіться. Також браслет ось такий крутий, без застібки. І це ще не все. Дивіться, що тут є кольє. Не знаю, як все це гарно одразу показати. Зараз окремо роздивимось. Це, звісно, щось для поціновувачів повних габаритних сетів. Це треба брати і не думати. Давайте вам покажу ось цю компанію. Каблучка вага 13,38, браслет вага 29,38, тут довжина 18 см. Я поки що не дуже зрозуміла, що саме це означає, тому що в мене рука 15, і мені він, в принципі, підходить трошечки, якщо зжати, взагалі супер. Така шинка, тут нічого зайвого, ніде ніякого камінчика, і виглядає просто супер. Діаметр каблучки 5 см. Вартість, кажу окремо, 1700 гривень, 41 долар.
Ну і браслетик ще раз, дивіться, як він виглядає. В діаметрі він такий самий, 5 см. Застібки тут немає, він просто ось так знімається. Ну, на мене він, звісно, трошки величенький, але там на ручку сантиметрів 16-17 буде взагалі супер. Ну і плюс ніхто не відміняв, що можна трошечки підрегульовувати. Дійсно класна новинка. Вартість браслетику 3560 гривень, 86 доларів. Так, сережки, дивіться, вага 20,74. Діаметр такий самий 5 см. І ще раз показую петлі. Вартість сережок 2525 гривень, 61 долар. Так, дівчата, і кольє. Дивіться, на 50 см ось такий золотий жгут. До речі, золоті жгути можемо замовляти. У виробника цікава така шкіра з'явилась. В різних розмірах можна замовити. 9,67 вага. І підвіска. Підвіска вага 31,3. Можна її взяти окремо від жгута, але з цим кольором, ну, це супер, погодьтесь. Якщо брати разом в комплекті, це 4390 гривень 106 доларів. Якщо окремо, то я напишу на екрані ціни. Хто бажає, будь ласка. На сьогодні це все. Якщо щось вас зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Пишіть, оперативно вам відправимо. Зараз буде така експрес-відправочка перед святами, буквально там день, максимум два, і все їде до вас. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!